Вітаю в ефірі «Суспільне новини». У студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що побачите у випуску, дивіться далі. Що робитимуть з боргами Чернігівської ТЕЦ? Депутати міської ради звернулись про допомогу до Кабміну на позачерговій сесії. Справа простроченої гуманітарної допомоги у Чернігові. Поліція відкрила кримінальне провадження. Пішов на війну за своїми сином і донькою. У Новгороді-Сіверському прощалися із загиблим Анатолієм Коротким. Направили листа з пропозиціями до Кабміну з приводу подальшої долі Чернігівської ТЕЦ. Сьогодні депутати Чернігівської міської ради зібралися на позачергову сесію. В порядку денному було одне питання – звернення до Кабміну з приводу ситуації з ТЕЦ, орендар якої фірма «Технова» відмовилась продовжувати договір оренди, а борг за газ у розмірі 813 мільйонів гривень може перейти до міського бюджету. За проголосували 27 присутніх депутатів. Детальніше у сюжеті. Позачергова сесія Чернігівської міської ради. На порядку денному лише одне питання – звернення до Кабінету міністрів України з приводу подальшої долі Чернігівської ТЕЦ. Підприємство з 2000 року орендувала фірма «Технова». У травні в односторонньому порядку «Технова» звернулась до міської ради, щоб достроково розірвати договір оренди майнового комплексу, який постраждав від російських обстрілів.
Ми не мали можливості і не маємо наразі цієї можливості в будь-який спосіб спонукати орендаря провести відновлені роботи на Чернігівській ТЕЦ.
За звернення до уряду одноголосно проголосували 27 присутніх депутатів. У листі звернені 4 варіанти розвитку подій. Перший – зобов'язати Технову виконувати умови договору оренди до кінця цього опалювального сезону. Другий – передати в оренду Чернігівську ТЕЦ «Нафтогазу» або його дочірнім підприємствам, а з нею і борги. Третій варіант – прийняти ТЕЦ на баланс міста та створити комунальне підприємство. В цьому разі борг 813 мільйонів гривень, які Технова заборгувала за спожитий газ та його розподіл, перейде до міського бюджету. У четвертому пункті міська влада пропонує Кабміну надати свій варіант вирішення проблеми. За словами міського голови Чернігова Владислава Атрошенка, технічно поки що боргу немає. Якщо місто прийме на баланс майновий комплекс ТЕЦ, міська рада буде змушена взяти на себе борги ТОВ «Технова» згідно з чинним законодавством.
При прийнятті на баланс ми змушені будемо борги ці взяти на себе, а потім в судовому порядку, в регресі В рамках регресних вимог відшкодовувати від Технова. Вірогідність близька до нуля.
Депутатка міської ради від партії «Слуга народу» Олена Стрілець вважає, міська влада має їхати у Київ і домовлятись. Про те, що Технова має багатомільйонні борги, знали давно, у травні, коли депутати розглядали можливість дострокового припинення оренди. Чернігівський міський голова запевнив, що виплачувати їх – це клопіт приватного підприємства.
Ця, так сказати, боротьба кредиторів за повернення грошей буде відбуватися з Техновою, а боротьба Технови з дебіторами, які повинні повернутися, це теж буде Технова в судах робити, очевидно. Борги населення так само це борги, які буде стягувати, очевидно, в судовому порядку Технова. Вони не переходять там на наступне комунальне вже підприємство.
На місто зараз йде великий борг, який в будь-якому випадку місто має сплатити, якщо хоче далі продовжувати отримувати газ від Нафтогазу. То вибору немає. А от яким чином місто буде собі компенсувати ці витрати, це має приймати рішення керівництво міста. Є вирішення проблеми, є воно адекватне, знову ж таки, збиратися, їхати в Київ, зустрічатися з, у нас є обласна військова адміністрація, є профільний заступник, який займається питанням ЖКХ, їхати в Київ, зустрічатися з міністрами профільними, з віце-прем'єр-міністром і разом вирішувати це питання, які хто дає гарантії. Тобто це нормальна, адекватна практика.
За словами Атрошенка, юридично міська влада ще не зробила жодного кроку для прийняття ТЕЦ на свій баланс, натомість отримала листи від правоохоронців.
23 вересня ми отримали одночасно лист від Чернігівської обласної прокуратури, надійшов лист, і від Державного бюро розслідувань, в яких чи прямо, чи опосередковано звучало, що в такий спосіб дострокового розірвання договору оренди, значить, вбачається змова ТОВ «Технова» і значить, керівництва Чернігівської міської ради, щоб штучно в такий спосіб уникнути необхідності проводити ремонтно-відновлювальні роботи на початок опалювального сезону.
Депутат міської ради Віталій Голець вважає, що правоохоронні органи мали зреагувати на заборгованість Технови ще раніше.
Мені відомо, що у 2017-2018 році населення міста Чернігова сплатило понад 170 мільйонів гривень надлишкових фірмі «Технова». Це вже встановлено було Державною аудиторською службою, підтверджено рішеннями всіх судів України, в тому числі і Верховного суда. І, на жаль, чомусь ці кошти не Стягувалися із фірми «Технова». Я знаю, що це фірма дуже, дуже потужна, не бідна. Я думаю, що тут потрібна злагоджена робота правоохоронців, державної влади, щоб якомога швидше примусити фірму «Технова» погасити свою заборгованість.
За словами міського голови, вчасний старт опалювального сезону залежатиме тільки від своєчасної подачі газу. Технічно ТЕЦ майже готова. Гордій Єрмак, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів. У Чернігові пройшла зустріч родин українських військових, які зараз перебувають у російському полоні, загинули чи вважаються безвісти зниклими, з уповноваженою президента з питань забезпечення прав захисників України. Були на зустрічі і рідні нацгвардійців, які потрапили в полон, коли несли службу на Чорнобильській атомній електростанції. Уповноважена Альона Вербицька сказала, що найбільша проблема з поверненням наших військовополонених і цивільних заручників – це домовитися з Росією, яка не дотримується жодних норм гуманітарного права чи Женевських конвенцій.
Ми не можемо домовитися з ними про постійні обміни, ми не можемо домовитися про повернення всіх на всіх, як це піднімається питання завжди. Ми навіть не можемо забрати тих, хто в нас перебуває в дуже тяжкому стані. Люди мають які тяжкі поранення полонених нацгвардійців, які перебували в обороні Чорнобильської АЕС, і вони потрапили до полону. Це люди, які мають значний рівень опромінення, і ми навіть їх не можемо забрати, тому що люди потребують дуже складної терапії. І про це також постійно наголошуємо і просимо міжнародні організації, і правозахисні організації допомагати, і політиків, але, як бачимо, світ не може вплинути.
За словами Альони Вербицької, росіяни часто переміщують полонених з місця в місце, тому чітко простежити, де і скільки їх перебуває, важко. Також, додала вона, люди, уповноважені на перемовні та обмінні процеси, роблять все можливе, аби пришвидшити повернення українських військовополонених, цивільних заручників та тіл загиблих. Поліція Чернігівщини розслідує можливе незаконне використання гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку. Інформацію Суспільному підтвердила речниця Головного управління Нацполіції області Наталія Слабеняк. Нагадаємо, на початку вересня керівниця одного з приватних складів Чернігова Вікторія Висовень в інтерв'ю місцевому телеканалу повідомила, що на території її підприємства зберігається гуманітарна допомога, яку привезла обласна військова адміністрація. Зі слів жінки, стосунки з ОВА досі документально не оформлені, а частина гуманітарки прострочена і непридатна до вживання. Про це вона написала звернення до НАБУ, СБУ та військової прокуратури. У прес-службі обласної прокуратури повідомили, що факти зі звернення підприємиці перевіряються в рамках кримінального провадження. Детальніше розповість Анастасія Лоза.
Здесь находились Медикаменты, которые, ну, необходимо было, наверное, раздавать людям, но они здесь стояли довольно долго.
Це один з приватних складів міста Чернігова, де обласна військова адміністрація донедавна зберігала благодійну допомогу. Перша партія гуманітарки сюди приїхала 4 березня.
Это было медикаменты, это было питание, это было, ну, наверное, абсолютно все, что было необходимо людям. Вот. Занимаемая площадь примерно, ну, где-то в районе 1000 квадратных метров до минимум. В принципе, вся база практически была занята гуманитарной помощью, в том числе и это и рампа, это и коридоры общие, склады такого плана.
Вікторія говорить, коли на Чернігівщині активні бойові дії закінчилися, вона неодноразово зверталася до представників ОВА, аби оформити стосунки документально.
Должно быть все правильно и узаконено, все должно быть какими-то, ну, наверное, с документами, со всеми такими какими-то юридически оформленными вещами, это раз. Во-вторых, наверное, люди нуждались в них в марте и в апреле месяце, но это уже на совести людей, которые здесь их держали.
Досі цього не сталося. Натомість, за словами жінки, на неї тиснули морально. Погрожували видати повістки працівникам підприємства, звинувачували її у розхитуванні ситуації в області. Перед Днем Незалежності склади на 5 днів відключили від електропостачання. Боргів чи несправностей підприємство немало, каже керівниця.
Поэтому я уверена в том, что как бы это было, скажем так, такое как бы, ну и внегласное понимание того, что типа, чтобы я помолчала, а я не могу понять, почему я должна молчать. Ну, чего ради?
На початку вересня Вікторія дала інтерв'ю одному з телеканалів Чернігова. У сюжеті кадри залишків гуманітарної допомоги. Строки придатності частини продукції спливли.
Я не підтверджую того, що те, що відзнято в кадрах, воно належить ОДА. Крім нас, там були товари інших волонтерів, там були і є товари різних орендарів. Там не сказано, чия вона, там не показано сроків, там не показано накладних на товар. Ну, як я можу це або підтверджувати, або спростовувати?
За словами заступниці начальника Чернігівської ОВА Жанни Шерстюк, всі товари зі згаданих складів адміністрація вивезла ще місяць тому.
Это неправда. У нас осталась на сегодняшний день гуманитарная помощь в виде замороженной продукции. Это курица, это рыба, если я не ошибаюсь, там какая-то, особо не рассматривала. А вот это картошка фри, это полуфабрикаты.
Ці кадри Суспільне відзняло у морозильних камерах підприємства 21 вересня. За словами керівництва приватного підприємства, жодної документації на цю продукцію вони не мають. Говорять, коробки привезли сюди представники ОВА. Серед них партія прострочених напівфабрикатів. Їх виготовили у лютому цього року, строк придатності сплив ще у травні. Зі слів Жанни Шерстюк, частина гуманітарної допомоги надходила вже простроченою. Для її утилізації існує спеціальна процедура, яка займає певний час.
Його небагато, але воно траплялося.
Загалом, говорить Жанна Шерстюк, з березня Чернігівська ОВА отримала близько 2,5 тисяч палет благодійної допомоги. Окремо роздавали ще 470 тисяч продуктових наборів. З частини отриманої благодійності сформували резерв, який нині зберігається в інших локаціях.
Відсотків 10-15 відкладали те, що довготривалого терміну зберігання, ну, про всяк випадок, тому що, ну, на жаль, наша географія така, що ну, треба бути готовими, вже є досвід, як це може бути.
Якщо в березні обліку благодійної допомоги майже не вели, всі отримані фури розвантажували і одразу передавали волонтерам, то з квітня всю гуманітарку фіксують у спеціально створеній програмі.
Це програма, до якої мають доступ і в Офісі президента, і в центральних органах влади. Всі бачать по кожній категорії, скільки залишків, на яких складах.
Головне управління Національної поліції в області розслідує можливе незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги. В рамках провадження перевіряються і факти, які у зверненні до правоохоронних органів виклала Вікторія Висовець. Інформацію Суспільному підтвердили речниці Нацполу та обласної прокуратури. Анастасія Лоза, Олександр Сідько та Олександр Поліщук. Новини Суспільне. Чернігів.
Вчора вдень росіяни обстріляли дві прикордонні громади Чернігівщини. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. Після 12:00 росіяни обстріляли Городнянську територіальну громаду. Прикордонники зафіксували 16 вибухів з гранатомету. Сновська громада близько 16-ї години зазнала обстрілів з боку російської Кирилівки. Вогонь вели зі ствольної артилерії та РСЗВ. Зафіксовано 25 вибухів. Інформації про пошкодження та потерпілих немає. Кілометровим живим коридором в останню путь у Новгороді-Сіверському провели Анатолія Короткого. Він служив у Збройних силах і загинув 22 вересня під час боїв у районі Бахмута. В жовтні Анатолію мало виповнитись 58. Як розповідають знайомі воїна, за 2 тижні до загибелі чоловік був вдома у відпустці і коли збирався назад на службу, сказав, має відчуття, що не повернеться. В Анатолія Короткого лишилося троє дітей. Старший син і донька нині служать в Збройних силах. Докладніше про загиблого воїна розкаже Олексій Коцепчук.
У жовтні Анатолію Короткому мало б виповнитись 58 років. Після відступу російських військ з Чернігівщини він добровольцем записався в тероборону, а згодом, без відома родичів, перейшов служити до Збройних сил на контракт. Розповідають знайомі Анатолія, 22 вересня під Бахмутом він загинув.
Заупокійне богослужіння відбулося у Новгород-Сіверському монастирі. Під стінами собору ветерани війни в Афганістані. Загиблий був у їх спілці. Чоловіки розповідають, 40 років тому з тієї війни Анатолій повернувся додому неушкодженим.
Те, що він служить на Донбасі, я узнав тільки від жінки, його буквально на тому тижні зустрілись на базарі, спитала, вона каже, так і так. Ну і це, мабуть, от через неділю зразу, через тиждень є така звістка, що людина загинула.
У Анатолія залишилось троє дітей. Наймолодшому 12 років. Старші син і донька служать у Збройних силах.
Син служить його там на війні і дочка. І він туди, мабуть, пішов. Скоріше всього.
Новгород-сіверці проводжали Анатолія Короткого живим коридором, який тягнувся кілометр вздовж вулиці Майстренка. За кілька тижнів до загибелі чоловік повертався додому у відпустку. Перед від'їздом він сказав знайомій, що має погане передчуття.
Тамара говорит, навряд ли я уже вернусь, говорит. Да ты что, дурак? Ну, говорит, дурак или что? Да не дурак, говорит. А мне предчувствие такое, говорит, я, наверное,
За словами Миколи Адаменка, 22 вересня додому зателефонував друг Анатолія, з яким той служив в одному взводі і був в одному окопі.
говорит, а Толика уже нету. Говорит, как нет Толика? Говорит, нет, убил, говорит. Я только сменился. А ты живой? Живой, говорит, я живой, мамка, говорит, я живой, говорит. Ну нету Толика, говорит. Ну, все там начали рыдать.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Більше дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.